Сьогодні суперпопулярні вироби із трикотажних ниток. Не те, що прямо із ниток, а із смужок трикотажу. Якщо у вас є улюблена стара футболка і трошки вільного часу, вам до нас. Для цього вам знадобляться ножиці, кругові спиці, футболки. Сьогодні ми будемо в'язати з трикотажних ниток, які отримаємо із старих футболок. Краще використовувати футболки, які не мають бокових швів. Тоді ми зможемо отримати гарну довгу нитку. Різати будемо по спіралі. Спочатку зрізаємо підгин низу. Він надто товстий. Я роблю нитку шириною півтора сантиметри, трохи ось так розтягуючи її. Тепер можна починати змотувати нитку у клубок, щоб вона не заплуталась. Перш за все потрібно набрати петлі. Залишаємо довгий кінець нитки. Далі обмотуємо нитку двічі навколо вказівного пальця і потім навколо великого пальця. Беремо спицю, просовуємо знизу в петлю на великому пальці. Хапаємо нитку і протягуємо. Таким чином ми набрали першу петлю. Якщо ми в'яжемо на товстих спицях, то набираємо петлі тільки на одну спицю, а якщо на тонких, то набираємо петлі одразу на дві спиці. Тепер я покажу, як в'язати лицьові петлі. Кромочну петлю ми теж пров'язуємо. Просовуємо праву спицю за задню стінку петлі. Хапаємо нею нитку і протягуємо, скидаючи петлю з лівої спиці. Потім просовуємо спицю на передню стінку наступної петлі, хапаємо нитку і протягуємо, скидаючи петлю з лівої спиці. Тепер останньою петлею ми просто виводимо нитку перед лівою спицею і знімаємо останню петлю на праву спицю, не пров'язуючи. Перевертаємо роботу. Першу петлю знову пров'язуємо лицьовою. Вона завжди в'яжеться лицьовою. Тепер я покажу, як в'язати виворітні петлі. Спочатку виводимо нитку перед лівою спицею. Просовуємо праву спицю за задню стінку петлі. Обмотуємо нитку навколо спиці. Протягуємо і скидаємо. Я вже трохи пров'язала. І тут ми бачимо лицеві петлі, а з іншого боку виворітні. Виворітні петлі нагадують вузлики. Зараз я покажу вам, як в'яжеться жакардовий малюнок. Спочатку кромочна петля, потім в'яжемо дві лицьові.
І тепер ми міняємо нитку. Тобто ми залишаємо цю нитку і беремо контрастну по кольору нитку, обмотуємо навколо вказівного пальця лівої руки і в'яжемо далі цією ниткою. Один, два. Через дві петлі знову міняємо нитку, беремо знову синю. Обережно, щоб нитки не заплутались. Знову пров'язуємо дві петлі синьою ниткою. При цьому білу нитку просто проводимо з виворітного боку за петлями. Отже, дві лицьові синьою ниткою. Потім знову міняємо її. З виворітного боку ми бачимо нитки, які не пров'язувались, а ми просто провели їх за петлями. Це буде з виворітного боку нашого виробу, у даному випадку пуловера. Останню петлю знімаємо. Кромочну петлю пров'язуємо синьою ниткою. Потім ми змінюємо, але синю нитку ми виводимо перед роботою. Потім беремо білу нитку і пров'язуємо виворітні петлі білою. Тут я орієнтуюсь на попередній ряд. Білі нитки я пров'язую білою, а сині синьою. З лицьового боку вже видно малюнок. Тут міняється колір. За таким способом в'яжемо далі. Успіхів і творчого вам настрою!